Об'єдналися заради перемоги. Рік тому більше ніж два десятки різних громадських організацій Хмельницького стали одним цілим. Сьогодні захист об'єднання волонтерів відзвітував за рік своєї роботи.
За рік нам вдалося зробити просто неймовірний результат. Якщо говорити про цифри, це більше 50 автомобілів було закуплено, більше тисячі тонн гуманітарної допомоги було розвезено на фронт, більше 7 мільйонів гривень це були залучені кошти, більше 10 країн, які співпрацюють з нами, більше 20 старлінків було передано, 1500 маскувальних сіток, 500 захисних костюмів. І, напевно, цей перелік можна продовжувати дуже довго, але це великі цифри, це величезний результат.
Українські волонтери стали тим рухом, який не тільки допомагав, а й об'єднував суспільство.
Якщо би я порівнював роботу волонтерів, то я би її порівняв, напевне, з золотими нитками, які ще з 2014 року зшивають золоте панно нашої нації. А з початком повномасштабної війни вони тісно вшивають нашу країну в панно європейської цивілізованої спільноти.
У перші місяці війни 2022 року саме волонтери, благодійні фонди стали тим важелем, який дозволяв Збройним силам України йти вперед, вибиваючи ворога з українських міст та сіл.
Вкотре переконуюся, що український народ незламний, тому що в пріоритеті завжди залишається відповідальність перед своєю державою, перед своїм народом, перед своїми обов'язками і погляд в майбутнє. Тому що саме від нас з вами залежить, і в тому числі, якою країна буде завтра, мається на увазі після перемоги. Тому що переконана, що з повномасштабного вторгнення суспільство наше точно змінилось. В нас змінились саме важливе цінності людські. Ми, як мінімум, почали цінувати мирний день і дякувати Богу, дякувати один одному за прожитий день, за сонце, за можливість відвідувати школу, ходити на роботу і робити просто щось корисне для свого суспільства і для своєї держави. Ворог недооцінив вкотре український народ, тому що війна в нашій державі вже 9 років. Вони знали лише одну армію – Збройні сили України, але вкотре піднялася і друга армія в нашій державі – це велика волонтерська армія в розрізі всіх регіонів, незалежно територіально від півночі до півдня, від заходу до сходу. І сьогодні молоді люди, які презентували, і я знаю, що ви це тільки соту частину згадали того всього, що ви робите, тому що ми так само співпрацювали і співпрацюємо І з нашими гуманітарними штабами, і з нашим благодійним фондом. І я слідкую за Катериною в соцмережах і завжди тішуся, тому що це ті молоді люди, які змогли об'єднати таку кількість громадських організацій на один вектор прагнення перемоги, зробити щось корисне. І як лунало в пісні на завершення фільму, волонтерів, точніше волонтерській роботі немає вихідних. Тому що згадав Володимир Васильович перші дні повномасштабного вторгнення, коли в розрізі 60 територіальних громад за офіційними цифрами майже 387 тисяч ВПО з зупинкою на 1-3 доби прийняла наша область, це все були ви, люди. В розрізі комунальних закладів, шкіл, дошкільних навчальних закладів, тощо ви 24/7 працювали, забезпечували усім необхідним тих людей, які тікали від ворожої ракети, і паралельно тих хлопців, які великими чергами стояли під військкоматами в статусі добровольців. Тож величні слова подяки усій волонтерській спільноті, великому українському народові, тому що наш народ продемонстрував всьому світові прагнення, бажання, вміння, можливість і дай Бог, щоб велике бажання, загадане усім народом, який проживає і в межах нашої держави, і далеко за межами, бажання українців в новорічну ніч, аби 2023 рік був роком цілісної перемоги, точно здійснилися. А нам залишається далі тільки працювати і спільними зусиллями наближати перемогу.
За рік волонтери захисту опрацювали близько 3000 заявок від військових. Разом з державою, тисячами інших організацій спільно працюють на перемогу.
Потрібно, щоб зараз кожен став волонтером і спільними зусиллями ми допомогли нашим Збройним силам якісно і комфортно боронити нашу країну.
Наразі захист об'єднує у собі більше ніж 500 волонтерів, має понад 20 партнерських організацій та займається 10 напрямками роботи.
Ви дійсно сформували ту велику команду, велику родину, об'єднавшись, об'єднавши різні волонтерські організації і зробили насправді дуже-дуже велику справу. Я впевнений, що ви були приречені на об'єднання, тому що ви експропріювали ту комунальну власність, в якій колись, і це дуже добре, хмельничани, народжувалися діти. Тому в тому приміщенні однозначно мало народитися щось нове, продуктивне і корисне. І фактично вперше народилося саме об'єднання волонтерів, тому що багато хто з вас з 2014 року працював поодинці, координуючи свою роботу. Ну а тут, і це насправді великий успіх.
На початку війни підтримка волонтерських фондів була шаленою, як стверджують волонтери. Зараз цифри донатів зменшилися, але потрібно пам'ятати одне: той, хто не годує свою армію, буде годувати армію ворога.